В нас в кожного за час всього нашого життя є якісь певні рани, в когось вони глибші, в когось вони менші, але я скажу вам так, що нам вони треба тільки для того, щоб нам зустрілась та людина, яка залікує ці рани. Тому що рани зацвітають пізно чи то рано. І насправді зараз буде звучати пісня, яку всі сприйняли е, як пісню про стосунки. Ну це і так, але ця пісня в мене написалась якраз про той ранок, який в нас був вперше такий ранок, який нас всіх стормошив. Вчора було три роки, як у нас відбувається повномасштабне вторгнення і триває дуже довга війна. І якраз пісня про той ранок, що нас не так ранив, ранила якась людина, як ранив ось цей ранок. І зараз ми живемо цим ранком дуже часто, у нас тривоги. Але хочу вам трошки нагадати про ту любов, яка нас рятує. Насправді те, що нас рятує в житті, це от люди. Це якщо ви сьогодні прийшли зі своїми рідними, своїми е, друзями, то саме це найцінніше, що в нас зараз є. Тому цінуйте кожного, цінуйте кожного, хто біля вас сьогодні.
Все минало, тільки не любов, бракувало всіх на світі мов, рвались квіти, тільки не любов, тупотіли стежками розмов. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Вас хочу почути Калуш гучніше.
Ой, у мене так серце, ой, у мене так рветься, за тобою несеться, за тобою несеться, ой, у мене так серце, ой, у мене так рветься. Плететься в думці крайній день весни, мені цю пісню віддати залиши. І всі Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Рани зацвітають пізно чи то рано, та ти мене не ранив, ранив той ранок. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа. Обіцяй, як сонце перестане гріти, повернеш мене, повернеш до літа, до літа. Дякую вам, Калуш! Дякую.